Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарного, міцного вам здоров'я. І сьогодні будемо говорити про здоров'я. Здоров'я зубів. Гороскоп для здоров'я зубів на березень 25 року, час київський. Хочу попередити, що місяць березень у багатьох планах буде дуже напружений і не виняток якраз для зубів, тому що планети, які відповідають за зуби, теж будуть знаходитися в дуже складних напружених стосунках один з одним, і це дуже поганий час для того, щоб займатися лікуванням, протезуванням, а тим більше для видалення зубів. Давайте розглянемо, що коли можемо зробити. Що ж, березень 25-го року для лікування вибираємо 8 та 9 березня при знаці рак, зростаючий місяць, тільки лікування. Тільки лікування 10-11 в леві при зростаючому місяці. Є 2 години у нас з 9 до 11 години. Це у нас 16 березня в Терезах спадаючий місяць і теж тільки лікування. 20-21 в стрільці можна і лікуванням, і протезуванням займатися. І ще короткий період є 27 до 12 години 30 хвилин дня в рибах при спадаючому місяці тільки лікування та протезування. І ось у нас є такий період 2 дні в березні місяці, як ніколи, для видалення зубів всього-навсього 20 та 21 березня, коли місяць буде знаходитися в стрільці. І це спадаючий місяць, і дуже гарний період по всім аспектам. Тож можна використовувати для того, щоб дійсно зробити все правильно і щоб ваші зуби були здорові. І ваше здоров'я було взагалі дуже добрим. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.